Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон вісімдесят дев'ять тисяч шістдесят особин за добу дев'ятсот десять, танків одинадцять тисяч сто шістдесят вісім одиниць за добу п'ять, бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті п'ятдесят вісім одиниць за добу чотири, артилерійських систем тридцять дві тисячі п'ятсот сорок п'ять одиниць за добу двадцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста вісімдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сімнадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят сім тисяч двісті сімдесят вісім одиниць за добу чотириста шістдесят одна, крилатих ракет три тисячі шістсот дев'яносто одна одиниця за добу п'ять, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят одна тисяча сто тридцять п'ять одиниць за добу вісімдесят одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот шістдесят одна одиниця. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!